Чоловік продає свою кохану дружину мільйонерові на одну ніч, а потім відбувається найцікавіше. Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал лайком і підпискою. Привіт, друзі! Сьогодні у нас короткий переказ драматичного фільму 1993 року під назвою «Непристойна пропозиція». Йтиметься про абсолютно незвичайну пропозицію, яка навряд чи надходила вам хоча б один раз у житті. Головний герой зіткнувся з неоднозначним вибором, зробити який йому вдалося далеко не одразу. І це зовсім не дивно, адже йдеться про непристойну з погляду моралі угоду, на кону якої його власна дружина. Подружжя Діана і Девід неймовірно сильно кохають один одного. Вони були парою ще зі шкільних часів. Людям, які закохуються у школі, доволі важко стати супутниками життя. Але Девід і Діана отримали цей прекрасний подарунок. Вони дуже добре розуміють один одного і живуть прекрасним життям у Каліфорнії. Діана працює агентом з нерухомості і непогано справляється зі своїми обов'язками. В той час, як Девід з усіх сил намагається знайти роботу архітектора. Він також мріяв побудувати гарний будинок для Діани. І Діана повністю вірила в нього, і вони вклали всі свої гроші в проєкт Девіда. Вони купили ділянку землі в центрі Санта-Моніки. І все було б добре, але через фінансовий спад у них виникли сімейні проблеми. Робота Діани пішла погано, вони не могли знайти клієнтів. У Девіда також виникли проблеми з роботою. Нерухомість, яку вони купили в Санта-Моніці, тепер підлягає продажу. Їм потрібно 50 тисяч доларів якнайшвидше, щоб врятувати землю. І вони хочуть поїхати в Лас-Вегас, щоб виграти гроші в казино. Відбувається диво. Девід виграє 25 тисяч доларів. Але Діана каже, що гроші – це тимчасово і тільки задовольнять наші потреби. Але моя любов до тебе вічна. Коли Діана говорила це, мільярдер на ім'я Джон подивився на дівчину. Діана і Девід були такі щасливі, вони щойно виграли 25 тисяч доларів. Наступного дня вони вирішили подвоїти гроші і зіграти знову. Але цього разу удача була не на їхньому боці, і вони програли всі свої гроші. Вони вже збиралися покинути казино, коли побачили, що Джон грає в покер, і вирішили залишитися, поспостерігати за ним. Джон також побачив Діану і запитав її, чи не хоче вона приєднатися і побути його пані удачі. Діана погодилася, і таким чином Джон щойно виграв 1 мільйон доларів у присутності Діани. Джон був такий щасливий, що організував для них проживання в шикарному готелі. Девід і Діана провели чудовий вечір.
Вони отримали ще одну пропозицію від Джона, який запропонував 1 мільйон доларів, якщо Діана проведе з ним одну ніч. Вони обидва розлютилися на нього і відмовились від цієї пропозиції та пішли. Але це був єдиний спосіб впоратися з їхньою фінансовою кризою. Подружжя довго думало, і Діана була змушена погодитися. Вони найняли адвоката для підписання контракту, і Девід погодився на цю непристойну пропозицію. Діана зібралася піти в будинок Джона. Вона поїхала за адресою, яку дав їй Джон, і сіла у гвинтокрил. Девід хотів піти до адвоката, але потім передумав і зрозумів, що стосунки важливіші за гроші, і побіг до гелікоптера. Але коли він туди дістався, було вже надто пізно. Джон був із Діаною на своїй особистій яхті. Він дав їй ще один шанс і сказав, що після цього вже не буде можливості скасувати угоду. Діана вже хотіла відмовитися, але тут Джон запропонував підкинути монетку. Діана також поставила свою удачу на монету. Джон кинув монету і виграв. Так Діана провела ніч із Джоном. Наступного дня Девід був дуже засмучений цим, але вони з Діаною вирішили забути цей інцидент і ніколи більше про нього не згадувати. Після цього вони повернулися додому і дізналися, що їхнє майно вже продано. І в цей момент Девід побачив візитну карту Джона в сумочці Діани. Він розлютився на неї і закричав, що вона збожеволіла, і наговорив Діані багато поганого. Він також сказав, що вона куртизанка і все ще зустрічається з Джоном. Діана сказала, що все не так однозначно. Вона спробувала переконати його, але Девід не слухав. Вони посварилися один з одним і дізналися, що саме Джон купив її власність, і він почав переслідувати Діану. Дізнавшись про це, вона розсердилася на Джона і пішла до нього назустріч. Вона накричала на нього і сказала, щоб він припинив її переслідувати, що її сім'я наражається на великий ризик через нього. Після цього, коли Діана повернулася додому, Девід був агресивнішим щодо неї, і вони обидва почали звинувачувати один одного. Діана сказала, що хотіла передати Джону, щоб він перестав її переслідувати, але Девід і цього разу не повірив дівчині. Справа дійшла до того, що вони розлучилися, і тепер їхні шляхи розходяться. Діана пішла з дому і залишила 1 мільйон доларів Девіду. Через тиждень Джон спробував зв'язатися з Діаною, яка спочатку відмовлялася зустрітися з ним, а через деякий час передумала і прийняла його пропозицію. Діана отримала багато подарунків від Джона і поступово почала відчувати до нього почуття. Вона вірила, що Джон серйозно до неї ставитиметься, в той час як Девід загубився у своїх спогадах про Діану, з яких він і не міг вийти. Одного разу він напився і зустрів Діану з Джоном. Розмова не задалася, і Девід спробував вдарити Джона, але зазнав невдачі і відключився, після чого його доставили додому. З іншого боку, Діана вже подала на розлучення і вирушала з Джоном на благодійний аукціон.
Джон був майже переможцем того аукціону, і це було приблизно за 50 тисяч доларів. Джон вже збирався виграти аукціон, але потім прийшов Девід і поставив 1 мільйон доларів. І так він пожертвував усі гроші, які отримав від Джона. Він привітав Діану і подивився їй в очі, а потім підписав папери про розлучення. У Джона також з'явилися почуття до Діани, але сьогодні він побачив у її очах любов до Девіда. Любов, яка не потребує грошей. Джон теж це зрозумів. Він може отримати Діану за гроші, але він не може купити почуття до неї. Тому тепер він хоче відправити Діану назад до Девіда. Трохи пізніше він сказав їй, що вона нічого для нього не означає. Вона просто частина його розваги. Ба більше, він дав їй свою щасливу монету, і ця монета виявилася подвійною. Коли Діана почула це, вона була приголомшлена і згадала всі найкращі моменти, які були з Девідом. Її тягнуло до нього, також вона любила його всім серцем. А це найголовніше в житті, щоб жити щасливо. Гроші приходять і йдуть. Після цього вона вирушила на райське озеро. Це було місце, де Девід зробив їй пропозицію 7 років тому. Коли вона приїхала, то побачила там Девіда і, ні про що не думаючи, підійшла і сіла поруч із ним. Девід не знав, що поруч із ним хтось сидить. Як раптом Діана запитала його, чи казала я тобі колись, як сильно я тебе кохаю? Девід озирнувся і побачив, що там Діана. Він був вражений, і після чого вони обидва зізналися один в одному в коханні і попросили вибачення. Після цього вони прожили своє життя довго і щасливо, і на цьому фільм закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підтримати канал вподобайкою.